Слава Україні! Слава її захисникам! Любі друзі виноградарі, хочу сьогодні відео коротеньке. Мене питають, як я нормую на арки свої виногради. Технічні чи столові, будь-які. Ось дивіться, це в мене старий кущ. Йому вже багато-багато років, більше 10. І як я вже трошки нормував, по бруньках дивимося. Тут залишив два пагони. А ось ці бруньці ще тут забагацько пагонів, да? Я менше видаляю. І ті, які дуже доверху дивляться, також видаляю, тому що вони буде рости вверх і потім може зломитися. І з розрахунку такого, коли вони ляжуть, щоб приблизно між ними була відстань приблизно до 20 см, щоб не було загущення. Ну, таким чином, більш-менш, ось тут з тієї бруньки пішло. Зараз є тут в наявності 5 пагонів. Із них я от самий більший, який догори росте, я його видалю. Ці ляжуть на боки і цей менше видалю. Ось три пагони з однієї бруньки, з тих пеньочків. Тут вже бачите, скільки багато пеньочків. Ось таким чином я нормую. А це Юпітер, він потужно росте. Йому треба давати навантаження побільше, але також разом з тим і не загущувати. І наразі дивіться вже, які товсті пагони вже в нього. Це свідчить про те, що він буде дуже потужно рости. І тому я залишаю, є три гронки, так я їх буду лишати, я їх наразі не буду нормувати взагалі. І ось тут також продовжуємо нормувати. Вон той пагін, який дуже вверх терчить, я його видалю зараз і залишу на тому пеньочку три пагінця. Менші видалю. Дістати не можу, треба якусь підставку підставити. І так по всій довжині старого рукава на одній бруньці, на одному пеньочку залишу по три максимум пагони. А ось це ватра. Мені хтось в коментарях, як я осінню обрізав, казали, що він з перших бруньок не має врожаю. Дивіться, пеньочок, перша брунька пішов, він має дві гроночки. Також тут має гроночки. От по пеньочкам дивимося. Так, з першого пішов і в нього є дві груньки.
Також другий пагін з другої бруньки я видалив, з першої пішов пагін і є гроно. Ватра плодоносить з перших бруньок. Я вже її тут в основному понормував. І ось так. А для тих, хто додивився це відео до кінця, ще хочу таку інформацію подати. Я в минулих відео розказував про американські кишмиші. І склалося враження, що Аватар я взагалі ніби, ну так вийшло, що я про нього не дуже добре відізвався, що він в мене не плодоносить. Це не тому, що він поганий сорт. Це є сорт дуже хороший. Це американський. Це не те, що в наше гаражне селекціонерство. Просто в мене не виходить з ним. І в багатьох коментарях мені теж пишуть, багатьох людей не виходить. Але один добродій написав мені в коментарі, що в нього Аватар є, родить і грона по 2,5 кг. Я ж сам не повірив цьому. Але він дає ссылку на своє відео. Це канал в Ютубі називається «Виноград Смілищини», місто Сміла Черкаської області. І він наглядно показує, в нього виноград на арці росте, Аватар і грона по 2,5 кг. Значить, ми будемо вчитися і ми теж зможемо цього досягнути. Це дуже хороший сорт. Я ні в якому разі не буду від нього відмовлятися. І решта американських кишмишів я раджу теж всім людям їх мати, тому що це надійні сорти, хоч вони терміну достигання не дуже раннього, як для нашої місцевості, вони будуть достигати приблизно вересні місяці, але у них характеристика дуже добра в тому, що вони не тріщать від слова взагалі. І наберуть цукор вам до вересня, навіть до жовтня місяця. І буде дуже хороший урожай. Ну ось і все. Завершую своє відео. Гарних врожаїв нам усім, перемоги і миру. Бувайте!